Що сталося? На початку жовтня влада Каліфорнії прирівняла стелсинг, тобто таємне зняття презерватива під час статевого акту, до сексуалізованого насильства. Винуватця тепер будуть переслідувати за законом. Каліфорнія стала першим штатом, який уточнив склад злочину і відповідальність за нього. Для України цей термін досить новий, а ось саме явище – ні. На форумах його активно обговорюють як жертви, так і ті, хто практикує стелсинг. Давайте розберемося, що це таке і чому це проблема. Що таке стелсинг? Це тепер будуть карати за секс без презерватива. Термін «стелсинг» прийшов з англійської мови. Слово «стелсинг» буквально означає «крадена річ». Але до клептоманії це не має відношення. Таємно знімаючи презерватив, людина краде у партнера відчуття безпеки. Адже той упевнений, що займається захищеним сексом за домовленістю, а відсутність кондома помічає тільки після. Важливо розуміти, якщо секс без презерватива відбувається за обопільною згодою, це не стелсинг. Проблема саме в обмані, коли один партнер знімає презерватив таємно, знаючи, що другий проти. Всього-то зняв презерватив. У чому проблема? Наслідки стелсингу можуть бути дуже серйозними. Інфекції, що передаються статевим шляхом. Незахищений секс – ризик заразитися сифілісом, гонореєю, хламідіозом, ВПЛ, герпесом, гепатитом, ВІЛ та іншими захворюваннями. Деякі лікуються, інші залишаються на все життя. Причому заразитися може як жертва, так і сам агресор. Навіть якщо партнери здали аналізи, це не гарантія безпеки. Деякі хвороби проявляються не відразу, а хтось може просто приховувати свій статус. В Україні, якщо людина знала про свою хворобу, не попередив партнера і заразив його, в тому числі через стелсинг, його можуть притягнути до відповідальності. Небажана вагітність. Для жінок це особливо небезпечно. Незапланована вагітність ставить перед складним вибором – аборт або пологи. Обидва варіанти несуть ризики для здоров'я. Коли жінка планує вагітність, вона усвідомлено йде на ці ризики. Стелсинг позбавляє її права вибору. Психологічні травми. У багатьох країнах стелсинг прирівнюють до насильства. Тому що це обман і примус до небажаної практики. Жертви відчувають себе зрадженими, приниженими. Це може призвести до депресії, тривожних розладів і навіть суїцидальних думок. Навіщо взагалі потайки знімати презерватив? Чому не можна просто домовитися?
Будь-яке насильство – це про владу і контроль. Стелсинг – не виняток. Агресор може робити це, щоб відчути себе альфа-самцем. Або спеціально намагатися змусити партнерку завагітніти, щоб прив'язати її до себе. Або просто тому, що його бажання для нього важливіше чужих кордонів. Суть в тому, що така людина не сприймає партнера як рівного. Його думка та безпека не мають значення. Як захиститися від стелсингу? Ідеального способу немає. Адже зняти презерватив можна за секунду, а контролювати кожен рух партнера неможливо. Але щось може допомогти. Чітко домовлятися перед сексом. Обговоріть, що презерватив є обов'язковим. Так буде складніше сказати «я не знав, що не можна». Звертати увагу на інші порушення кордонів. Якщо людина ігнорує ваші «ні» в інших ситуаціях, вона може зробити це і в сексі. Вибирайте текстуровані презервативи. Ребристі або з точками краще відчуваються, так що зняти їх непомітно складніше. Що робити, якщо ви стали жертвою стелсингу? Пам'ятайте, ваші почуття важливі. Не звинувачуйте себе. Насильство – це завжди вибір насильника. Перевірте у лікаря. Гінеколог або уролог допоможуть виключити і ПСШ, і вагітність. Зверніться до психолога. Пережити таке складно, і допомога фахівця може бути дуже потрібна. Стелсинг – це насильство. І чим більше ми будемо про це говорити, тим менше шансів у агресорів залишатися безкарними.